Експериментую. Вітаю, дорогі друзі! Квашу капусту. Вперше по цьому рецепту. В банку війшло в мене два кілограми шаткованої капусти. Треба перець горошком, лавр. І в мене тут такий, бачите, мелений кріп. Бажано зерна, ну він в мене вже старенький, але нічого, запах має. Одна морквина війшла, така десь, може, грамів сто. І я на дно банки поклала десять горошин перцю, лавр один поламала так і столову ложку кропу. Наталувала, наталувала капусточку, знов переклала перцем, лавром і кропом. Закип'ятила літр води, в ній розчинила дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. Дочекалася, щоб рідина застигла, заляла повністю і от перед вами закрила кришечкою. Так буде стояти три дні. Всі ці три дні я буду такою довгою дерев'яною шпажкою випускати гази, тому що буде йти процес бродіння. Тарілочку я поставила під баночку. Гадаю, що ви так само робите, але мені цікаво, по якому рецепту закриваєте ви, тому що я раніше закривала зовсім по-другому. Мине три дні, я, звісно, попробую капусточку і скажу вам, сподобався мені цей рецепт чи ні. Обов'язково я зніму відео з дегустацією цієї капусти. Так що обов'язково слідкуйте за моїми відео. До побачення і хай вам, друзі, щастить в усьому.